Тому що коли священник тебе питає в церкві, чому чоловіки плачуть, коли ви до них звертаєтесь, то я кажу, що у того чоловіка дитина сидить з бабусею дев'яносто три роки, і він не знає. Або діти, які приїжджають в Іспанію, тато каже: Людмила Василівна, вони тут не хочуть, і я повертатись на Україну ще не можу, то що нам робити? То тоді цим дітям ми шукаємо е, е, військові училища і намагаємося, щоб ці діти були десь в середовищі, де б вони могли зростати далі. Отже, міжнародна школа виявилась таким центром якимось, я не знаю, знаєте, є інститут серця, а ми, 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 ми вирішуємо якісь питання, які абсолютно для нас не властиві, але ми вчимося їх вирішувати. Отже, об'єднання родин відбувається і воно продовжується. Є, виявився реальний шанс дітям показати себе не тільки в Україні. Вже не третій рік, коли з Португалії після випуску з п'ятдесяти шести дітей тридцять поїхало в Україну на незалежне оцінювання знань, я вже зрозуміла, що це є величезна перемога. Діти зрозуміли, що вони, навчаючись навіть лише по суботам в суботніх школах, є абсолютно конкурентно здатні на ринку вищої освіти і спокійно поїхали здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Вони перемогли себе. Це була перемога над собою.